Я хочу стати блогером, з чого почати? Давайте поговоримо сьогодні про це. Оберіть платформу, на якій ви будете вести свій блог. Це дуже важливо. Ви хочете стати блогером на YouTube, в Інстаграмі чи, може, TikTok. Тренд тримається два-три дні. Чи починати мені вести свій блог, чи стану я блогером, а може в мене не вийде. Просто почніть. Усім привіт! Ви на каналі дистанційного ліцею «Меридіан». З вами я, Валерія Маркова, креативний продюсер «Меридіану». І сьогодні ми поговоримо про те, як стати блогером. Найчастіше, що я чую від своїх е, подружок, які ще ходять в школу. Так, в мене є маленькі подружки. Перше їх запитання – це «Я хочу стати блогером, Лера, допоможи, з чого почати?» Давайте поговоримо сьогодні про це. Станом на сьогодні я не знаю дітей, які б не хотіли отримати свою популярність, стати відомими, набрати багато лайків, підписників, коментарів і отримувати за це великі гонорари. Що ж для цього потрібно? Моя перша порада для майбутніх блогерів. Оберіть платформу, на якій ви будете вести свій блог. Це дуже важливо. Ви хочете стати блогером на YouTube, в Інстаграмі чи, може, TikTok. Тому що, по-перше, дуже важливий формат самої зйомки, дуже важливі формати ваших роликів, дуже важливі ніші, які ви оберете, і в залежності від цієї ніші ви будете продвигати свій блог. Тобто, перше, що вам потрібно, це обрати платформу, на якій ви будете вести свій блог. Коли ви обрали платформу і вирішили, на прикладі, що я хочу стати YouTube-блогером, перше, що я вам раджу, це відкрити YouTube і подивитись наших українських блогерів-мільйонників, на якому форматі вони знімають, про що вони знімають, як вони знімають, яку інформацію вони подають. Оберіть свого улюбленого блогера, який вам близький. Наприклад, це формат Євтушенко, який зробив одинадцять мільйонів підписників на своєму YouTube-каналі. Він знаменитий ілюзіоніст, він показує фокуси на своєму YouTube. Це цікаво дивитися, це класний формат, він вузьконаправлений і це дійсно має шалену популярність. Дуже зараз популярні саме дитячі YouTube-канали. Вони набирають просто неймовірно шалену, швидку кількість підписників і досить швидко розвиваються.
А до того ж, ця ніша в Україні, вона станом на зараз ще не настільки заповнена, як у інших країнах. Наприклад, така блогерка з Настя з YouTube-каналом під назвою My Little Nastya. Вона має п'ять і два мільйони підписників. В неї дуже класна статистика, в неї цікавий контент. Ви можете зайти подивитися і побачити саме формат, у якому знімається дівчинка. Це є на сьогоднішній день достатньо популярним форматом в українському YouTube. Ще є одна класна фішка: якщо ви маєте багато підписників у Інстаграмі, ви можете перелити цю аудиторію з Інстаграму на YouTube. Для цього потрібно постійно шерити свої блоги у сторіс, щось викладати у вашу стрічку і тим самим, так би мовити, переливати цих підписників з однієї соцмережі у іншу. Якщо е, ви хочете стати блогером у Інстаграмі чи TikTok, формат такий же самий. Вам потрібно обрати класного блогера, який вам подобається, і зрозуміти, як він це робить, який формат він обирає, як він веде сторіс. Тобто трошечки повчитися на тому блогері, який вам подобається. Дуже важливо обрати саме направлення, в якому ви будете працювати. Або ж вам цікаво ділитися своїм досвідом і працювати в форматі експерту. Дуже важливо розуміти у будь-якому направленні ведення блогу, що нікому не цікаві ви. Усім цікаво отримати корисну інформацію від вас. Тому думайте не про те, що мені цікаво, а думайте про те, що цікаво аудиторії, яка вас дивиться. Що ви можете дати цій аудиторії, чого ви можете навчити свою аудиторію. І це буде мати успіх. Наступна моя порада – оберіть мотивацію, завдяки якій ви будете робити кожного дня свій контент. Це дійсно дуже важко знайти мотивацію кожного ранку просинатись і починати щось записувати. Тому знайдіть цю мотивацію, до чого ви прагнете, для чого ви це робите, до чого ви йдете, що ви хочете від цього отримати. Це дуже важливо. Що також важливо? Важливо випрацьовувати у собі ось цю надивленість. Дуже важливо постійно вивчати нові формати, нові ролики, аналізувати, що залітає рекомендації, що набирає переглядів, що стає популярним. Особливо це важливо у TikTok, тому що TikTok тренди змінюються кожного дня і дуже важливо їх улавлювати, аналізувати, продивлятись і встигати записувати цей тренд. Тому що тренд тримається два-три дні. Наприклад, ви пам'ятаєте, а, хайпове відео «Скоро вже буде Пасха», коли всі під цей звук записували відео.
Пасха, так що заказуйте м'ясо.
Вони набирали шалених переглядів, то якщо ви записали під цей звук у перші там двадцять чотири години, ваше відео, якщо ви зробите це правильно, ваше відео набере тисячі тисячі переглядів. Якщо ви запишете це відео сьогодні, звичайно, що це не буде мати жодного сенсу, тому що тренд застарілий. Тому випрацьовуйте в собі надивленість і стежте за трендами. Також дуже важливим аспектом у веденні вашого блогу є монтаж ваших відео. Так, звичайно, ви можете освоїти такі а, професійні програми, як Final Cut або Premiere Pro, але станом на сьогодні ми все намагаємось зробити швидко. Тобто ми швиденько відзняли, дуже хочеться швиденько на телефоні одразу змонтувати і викласти. Я вам пропоную такі програми, як V N, як InShot, iMovie або будь-які інші відеоредактори, які вам зручні у використанні. Головне – навчитися монтувати, робити це швидко, робити це якісно і, звичайно, постійно навчатися. Тож, якщо ви станом на сьогодні ще розмислюєте над тим, чи починати мені вести свій блог, чи стану я блогером, а може в мене не вийде, подумайте про те, що ті блогери, на яких ви підписані сьогодні, колись теж починали і теж мали сумніви, чи буде це цікаво, чи буде це корисно, чи буде це мати успіх. Тому просто почніть. Не думайте про те, що у вас не вийде. Не виходить тільки у тих, хто нічого не робить. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, дзвіночки, пишіть коментарі і обов'язково напишіть, будь ласка, хто є вашим улюбленим блогером. Давайте поділимося цією інформацією, нам буде цікаво.